Всім привіт! З вами ARTURKING. Сьогодні ми будемо знімати Dark Riddle 1 і третю частину. Ви дуже добре набираєте актив під Dark Riddle. Я бачу, що ви любите Dark Riddle, але мені якби, ну не дуже, то есть. Ладно. Просто мене в попередньому ролиці харило вообще це. Беремо матрос, ні, папу голуб беремо. Давайте. І домик, і ну, та нам дім не треба, ми ж у тому підвалі. Все, ми продовжуємо. І ми закінчили тут. Що, пам'ятаєте попередній? Йошкін Матрьошкін, да чого так голосно зараз я зроблю тихіше. Так. І попередній ролик було. Та ну ви здіваєтесь, що ли? Чого так голосно? 25, все, так нормально. Попередній ролик був про те, що ми пройшли підвал сусіда і переходимо в третю главу сусіда. Це як вже, ну це не Марс, це ніби щось такого вже як, ну, на Марсі. Це ми якісь відправлення на Марс вроді. Ну, коротше, і отут я вам показую, нам треба збирати такі колбочки і заповнити корабль. Тоді ми полетимо далі кудись. А куди полетим, подивимось. Так, тут щось є, все, тут в мене. Так, в мене пушок, боже, скільки в мене цих. Окей, так, інвентар, нам треба з такої. Ого, нафіга нас майже весь інвентар. Так, і ж А. Чекай, а де екран? А, чи в нас же є А, таб. А, ми можемо за 50 купити колбу. Ні, ми не будемо. Для чого так робити? Це ж буде тоді швидше. Нам треба нормально проходити, щоб ви побачили, де вони знаходяться. Перша колба в нас є. Сусід тут ходить. А, ні, він там ходить. Окей. Боже, що так? Мишка. Так, тепер ми вибираємо. Так, у нас є батареєчка. Стріляєш. Паучок ёперний. Це паук чи хто це? Паук Набнаб. Паук Набнаб мене не любить, я бачу. Він якийсь злий сьогодні, не в настроєнні павук. А я зі тебе впав, блін, Набнаб. Це Набнаб чи павучок, робот, який неслухняний, йо-моє. Та блін, ну хватить стріляти, зараз як долбану по башки. Так, ховаємося. Все, він мене не бачить. Беремо ще одну, дві батарейки. Сюди, сюди. Це, як говориться, сю бонус. Окей.
Рональду 7. Ми вже пройшли пів. Прикинь, блін, розробники, зробіть скін на Рональду такий. Чисто, коли він нас не зможе догнати, він такий в кінці: всі, ладно. <laughs> І вони цього не зроблять. А який у нас скін? Я бачив, що не да. Так, чуть-чуть я не поняв, якого приколу. Ай. Ай. Яблучко. Яблучко. Сусід, ти чо, тупой? А, нет. Моє я. А де сусід? Він що, тупой, куди він побіжав на гору? Ти що, совсем дурак, что ли? Ну, якийсь сусід вообще, куди він побіжав? Він що? Не сліпий чи що, я моя? У мене все падає, нет, башенька упала. Що? Це що за фігня? Це від робота? Опа, яблучко, зараз я його з'їм. А мені не сподобалось, тому я в тебе кидаю. Яблучко було, як бачите, з черв'ячком. А отут буде якась обновка, що сюди не можна пройти? Сусід нам заклинає нас, не можна нам нікуди пройти. Сусід нам якісь робить ограничені доступи. Так, стоп, стоп, стоп. Ти сигнали, ти сигналиш мені зараз, на тобі. Я тебе розблоку... Ой, то есть заблокував ця штука. Куда? Обережно, там стріляє пулемет. Так, наступний ролик у нас буде перегляд у Ютубі вже різних банбанів. Тобто якийсь трейлер. Ні, ми подивимось два трейлери від розробників гри Euphoric Brothers. Ми від них подивимось два перших трейлери Банбану 8. Скоро очікуємо третій трейлер. І подивимось після того, як ми подивимось від розробників, від розробників гри, ми подивимось якісь геймплеї, от хто робив сам, от в інших людей якісь трейлери. Подивимось в них трейлери, якісь геймплеї, повну як ігру, що він не трейлер, а буде її просто проходити. Сам зробив і буду проходити. Як Poppy Playtime. Ми його дивилися, ми там продивилися щось 7, ні, 6, там було брашисто збіжало за нами флам. Ну, коротше, от теж ролик, там, де в мене прев'ю цей, прев'ю чи, там, де в мене прев'ю, боже мій, там, де в мене шериф Тостер на прев'ю стоїть і купається. Верніше він стоїть. Верніше він стоїть. Да що ти стріляєш? Ай, ви на мене, ви троє на одного, ви що, с ума сошли? Ні.
Да тебе голова, блін. Звідки в мене береться 150 мільйонів яблук? В мене вообще. Да, тихо, тихо, тихо. Чуть не здала мене. Ви зараз мене задовбали вже. Драняки. Куди пропав? Він вернувся. Що за баги, блін? Що за бред? Та хватить, ви що, з ума сошли? А, ми ж не проходили дедендроїдів. Добре, що ми не проходили дедендроїдів і котів. Бо тут би ще дедендроїд би зараз коти б ходили. Я б з ума сошов. Чекай, мені здається, що тут якась впала штука. Що там? Так, у нас є чітко. Тепер біжим. О, от там ще є. Так, давайте ми цей рівень максимально швидко пройдемо, щоб не затриматись, бо в нас ще одна голова є на плечах там. Лети до нас. О, молодчинка, він ще й до нас полетів. Опа! Обережно! Стій, стоп! А! Фух. Ладно, ладно. Записуємо новий трек про мене. Блін, чекайте, ні, не трек. Я прийняв. Та що я говорю? Ладно, все. На трек треба якийсь записати щось про Dark Riddle, типу Dark Riddle, давай, да. Коротше, ну я не знаю, я придумати хочу щось, в принципі. А почекай, де моя ще одна? Мені ось цю не треба, нафіг вона мені. Що мені не треба? Оцю штуку. Нафіг мені їх дві. Яблуко, у нас дві. Нафіг нам одне яблуко ж. Так, ладно. О-о-о! Куди я одну викинув? Не викинув. Так, все, у нас є остановочка моя. Типа, Dark Riddle, Dark Riddle, давай поїдемо по карусель. Тобто не по карусель. Dark Riddle, давай випускай новий Dark Riddle, Dark Riddle 2, Dark Riddle 3, обновка кожну хвилину. Коротше, ладно, не будемо це співати ліпше. Просто от якусь захотів і придумав пісню. Ну а чо? Ну можна так, что ли? А. Та ну, нафіг. Не работает? Да, працює вообще ідеально. Бонус. Так, нам треба ось чувака вот тут. На. А що сусід не реагує? Що з сусідом сталося? Він що, пропав? Не смійся мені, а то я зараз посміюсь. Так.
Так добре чутно? Ви чо? Та пошла, чого ти мене дивишся за кілометр? Я що, гарний, что ли? Ладно. Я знаю, що я <laughs> погорячился. То есть я знаю для себе дело. Таке. Ну, в смысле, что ли? Звичайно. Ніби. Звичайно. Як це? По-іншому не може бути. Як по-іншому? По-іншому не буває. Так, та його має ще за лаги. Ага. Я викинув, і вони залишились на дереві вообще. Там. А чо? Чекай. Вона вже впала. Да ёшкин мат. О, тут ще якась штучка. Оп. Це хоча б на цьому дереві? Ні, це на тому дереві. Поздравляю. ARTURKING молодець. ARTURKING я просто профукав. Окей. Ви ж знаєте, що Банбан 8 скоро виходить, і в мене виходить на канал Банбан 8. Ну, конечно, я так чекаю Банбана 8, тому що потім, як ми дивилися, навіть не потім. Ну що, от давай, сусід, пробіжи сюди, мене стільки всього не потрібно. А в смысле? А що з сусідом сталося? Я чесно говорю, я призрака ж не вмикав. Тут він же, бачите, під ключиком був, як мені його. Це не чити якісь, що ви? Ви бачите, я ніяких читов не роблю, блін. Ребятки, я чесно нічого не роблю. Якого фіга за мною сусід? Странно, щось він сьогодні на чилі, хоче відпочивати від нас. Може, від себе хай почиває. Ви це Сігма. Ну хватить, блін, на мене дивитися, блін, хватить. Ну, чим прийшла? Блін, так надоедає, ладно, б сусід біжав ще. А тут вообще нічого не происходит, йому по барабану. Мантші. Ладно, пішли. 15, 11 хвилин вже ролик. От просто цей сусід, ой, ці роботи, паучки науто. Ой, боже, що? <laughs> Що я говорю? Так, нам треба піти в... Нам не треба ж оце. А тут що, розставлені? Вона працює? Вона працює.
Все робимо, ребятки. Я врубив. За цим потім пізніше трошки. Коли віддам всі свої інші. Ладно, подивимося, чи нас сусід взагалі бачить, бо щось странно з ним сталося. Може, він тільки в цій зоні тепер бачить? Що сталося, йо-моє? Що трапилось з тобою, сусід? Не кричи, будь ласка. Так. Пані, чекай, я викину. А, я викинув, щоб забрати. Я думав, я просто викину. От просто викину і нічого не зроблю. Як говориться, безглуздо. Так, ну от. А сусід ніфіга не бачить. Так, я чуть. А чого я не прыгаю, що? Що за бред? Раз. Так, ну от сусід прям піді мною. А він мене звідси, то есть. А він такий оглядається. Чи він не працює? Так, тихо. От, наприклад. Ну, от бачите, він ж бачить мене. Якого фіга? Бред. О. Що був? Що за звук? Що за звук? Так не можна. О, боже. Ребятки! Куда, куда, куда? Фу, да ти не дивись на мене, подивись на неї. Що взяти для... А, я не то нажав. Давайте яблуко будемо кидати. Бо там якраз 4 залишилось. У нас якраз 4 яблука, нам для останньої глави нічого не потрібно. Це сюди, кис-кис-кис. Кис-кис-кис. Такий, опана! Сосед. Ну от що ти? Де улетаєш? А ми можемо взяти? Подивись на неї. От я ж дурак. Як я промахнувся, чесно, я ніфіга не вмію кидати, признаюсь. А, окей, thank you. Ну, блін, ну мене десь стало не заморожувати, ви, блін. Дураки на свою голову. Ах, от я вообще розумний, що я зробив тільки що?
Я кинув, потім викинув, боже. Не знаю, ти тут, ну ти дістав. Коротше, мені тут не подобається в цьому світі. Підемо ліпше сюди. Так. Так, стань. А от, молодець. От. Ти подивись на неї. Дурна. Що? Ні, я все, я розізлюсь, я не буду вас дивись на неї. Йоперний. Подивись, вообще с ума сошла. 15 хвилин вже, ну ёшкин. Ми ж навіть можемо в цієї. Оп. Оп. Чи це без цього. Тут є. А. Не можемо? Чи що? А можемо. Ми зараз її. От зараз ви зрозумієте, що таке. Чи їм по барабану, їм ж по барабану. Точно. О, боже мій, так. Ми це будемо штучку тоді приберігати на всякий випадок. При всяк випадок. Будемо неї глушити. Так, ладно, що в цьому світі вже? Ладно, тут нічого поки що немає. Тут немає цих, нам треба йти. Во, во, стій, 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 братанчик, братанчик, ти нам потрібен зараз. Десь на мене. От так. What the heck? Ой. В смысле? Не понял. Біж. А. На цей раз сусід мене почув. Ну, сусід, добрий день. Як говориться, ну чого ти дивишся? Чого ти злий такий? Нас. Отак будеш получати по заслугам. Так. Тепер нам треба йти. Скільки в нас цих ще штук? Раз, два, три. Нам ще треба одну. Будемо кидати оцю. Все, тоді прекрасно все. А десь ще може. А, ні. Ладно, до свидания, я все понял. Так. Там наверху ще. Поки що не літають. Блін, назвала вона без цього. Треба пробігти, пробігти. Ти собі. Стріляй.
У нас є? О, там Фібі лежала якраз я. Якщо про неї не Фібі? 12 із 16. Може, купимо одну, у нас нормально грошей. Ми вже не будемо вишукувати оце. Так, стійте. Ай. Окей. Так, ми зараз купимо. У нас 15 є, не будемо, щоб шукати, купляємо одну за 50 і все. Скільки тепер у нас? Так. Вот. Потратили реально. Че? Что-то не понял. В смысле? А, це нам підсказка, де вона є. Це ми накупляємо, а це нам підсказка, де вона є. Блін, на нафіг я тоді два рази купив. Я просто з першого разу не. Окей. Так, ми зараз будемо запускати. Оп, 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 оп. А тут кнопка ця не працює. О-о-о-о, мама-мама-мама, бабам. Знаю, як таких випадків робити. Все, ребятки, ми закінчуємо цей ролик. Ладно, не закінчуємо, нам треба ще одну. Так, нажимаємо, нажимаємо. Escape, escape. Все. Так, ми врубаємо, і тепер ми їдемо через. О, через космос це буде довго, ребятки. Де ми зараз? А як? А. Оп, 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 оп. Блін, вони по нас попадають. Я якщо що буду платити. Тому що я так буду дуже довго проходити. А за перегляд я готов ці валюту платити, звісно. Ради ролика я готов платити. Ради вас готов я точно платити. Ви ж в мене дуже добре просто актив набирається під роликами Dark Riddle. Я, звісно, готов і донатити свої гроші. Ну, крім ці гроші, оці, звісно, готов і тратити ради того, тому що ви дуже добре просто. Що? Тому що ви дуже добре набираєте перегляди під цими роликами.
Оп. Звісно, я буду платити ради вас, тому що ви ж дивитесь, ви набираєте дуже добрі перегляди, тому я і плачу. Блін, але це може довго. Так, якщо що, всім дивлюсь. Так, нам немає куди підніматися вище. Ай. Ай. Типу, все. Все, ми вириваємося на фінішню пряму. Так. Ми летимо по курсу вже до ботів. І починається у нас оцей кіпіш з цими штуками. Тим більше в мене і так грошей багато, цілих 3000. У мене грошей і так багато, тому не переживай. І гроші не закінчаться там. Це буде піпець просто. Так. Тим більше в мене і так випадають. За 5 хвилин може випасти, то есть, 1000 цих грошей. Це вообще дуже багато для такого, скільки в мене є. Тому мені переживати, а скільки в мене грошей є. Зараз, скільки я заплачу за це. Мені вообще можна не переживати з такою-то доходністю і з таким-то швидким знову обертом, що я знову можу. Думав, що тут він буде менше коштувати, хоча з тим, що я так буду швидко знову крутити, цілих 5, треба тільки 5 хвилин чекати і вже ти можеш почати тисячу. Кожен, але ну, звісно, буде. Так, це скільки? Боже, і знову, знову вони. Та мені вже надоїли ці роботи.
Все, це бос! Так я думав, що це буде довгіше. Це, оказується, не так швидко. Це взагалі не дуже довго треба було чекати, здається. Це швидко було. Я думав, що це буде довгіше, але це швидко. Це ще було так швидко. Так, за цих 5 ми маємо його вже. Ладно, от за цих 5 ми його точно вже зробимо. Все, за цих 5 ми його пробуємо. Yes! Oh yeah! Ми зробили це. От і все. Ми зробили це. Рівень пройдено. Далі буде. Ой. Добре. От і все. Ми закінчили. Ми закінчили. Наконець-то все. Ми закінчили. І в кінці цього ми відкриваємо три бокси. Просто рудий нам попався. Все. Дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, і ми пройшли цю гру. Поздравляю вас! Було зроблена ця гра. Добре все. Дякую вам за перегляд і чекайте в наступному ролиці. Бан-бан. Всім па-па, до нових зустрічей.